Друзі, всім привіт! Ми перекусили. Що, зараз покажу, чим ми займаємося і що ми взагалі тут робимо. Так що зараз ідемо і показуємо. Так, що у нас? Дивіться, ото ми вже завершили, там у нас початок. Хлопці вон пішли. Зараз вириваємо той великий кущ, то якийсь бересток, чи я не знаю що, ну дуже-дуже кріпке. Кріпкіше, ніж акація. Оце дивіться, що ми маємо. Оце ми маємо. І о наш до сосни. Он сосновий ліс. Оце нам аж туди треба оце все висмикати. Другий день ми тут довбимося. Ну що, дуже, звісно, скажімо, жорстко. По-перше, пахалося все до війни. З незрозумілих причин поле не розроблене було після війни. От і дивіться, оце за 3 роки, що тут зробилося. Оце нам треба все ліквідувати, далі будемо пробувати щось ковиряти. Он нас зараз подивимося, як ми це все робимо. Ну це, звісно, воно на відео. В подальшому воно не так, без кадру. На кадрі це все так. Дуже, дуже кущ такий, ну дуже мощний. Скажімо, за 2 дні ми перший такий зустріли. Будемо рвати його з трьох частин. Ну, зараз подивимося. Працюємо сьогодні втрьох, я також. І плюс тракторист. 4 чоловіка і одна одиниця. Стараємося все вивозити, виносити. Тобто після себе не залишаємо взагалі нічого. Оце в нас так все робиться. Все, він його відірвав, але ж зараз це буде, мабуть, зразу третього або четвертого, щоб повністю його ліквідувати з корнем. Пішли, подивимося, що там до чого. Оце такі в нас шабашка. Подивіться, як це все виглядає. Вроді би кущ, що там такого? Зараз ми на нього потратимо хвилин 15. Як би там не було. Ну, давай, я заберу, ну оце тягну. Сюди поки що.
Подай. Ще. Ага. Пішов. Оце і дивіться. Це захватило, ось іще залишок. Це зараз ми також великим заберемо і те. Той маленький заберемо маленьким тросом, перечепимо. А ну той, Юру, відтяни. Оце так. Це я вам скажу. У нас один оператор, він також працює. Але зараз він знімає. Пішов. Ну це дерево, це таке воно, серйозно. Щоб ви розуміли, оце таке, дивіться. Зараз ми ці маленькими і пішли далі маленькими, воно більший процес і швидше воно все робиться. Ще, ще! Ще, ще!
Руки всі пополені. В общем, я вже заморив. <laughs> Ми ще не починали, я вже заморив. Так, що, пробуємо ще один цей. Зараз подивимося, получиться, ні. Якщо ні, будемо. У нас тросів багато. Вистачить. Пішов. Ну це я кажу, це такий за 2 дні найбільший, мабуть, що міг бути. Ні. Це він не йде. Ось зараз. А де наш той маленький? Давай ось сюди. Не та сторона. Цим набагато веселіше. Це вже такий, скажімо, провірений. От і все. Все, дивіться. Це є ось ще один. Ну його можемо і не взяти.
Все, далі немає взагалі смисла його, тому що він вже весь слизький. Зараз сокирою і лопатою це все діло дороблять. А ми переходимо на інше. А тепер дивимося. Ось те, що не тоне. Я вам хочу сказати, якби це діло прийшлося десь у селі комусь вирвати на вгороді якусь порость, це б зайняло часу на півдня. Ось це. Отак це все робимо. І пішли далі. Я ж говорю, в нас тут кожне дерево є свій трос, тому дивіться, без проблем. Все. Ото що, давай ото ще попробуй. Зараз ми далі підемо, ви це все. Стараємось під нуль. От бачите, взяло, взяло. Все, вже тонше його не возьме. Все, отак. Цей трос на дорогу. Де там Все, друзі, я вам показував картинку, зараз ще покажу. Що оце все той, зарубуйте, витягуйте. І трос, Юр, витягни трос спочатку. Пахота тут 21-го року і дуже, дуже така вона, скажімо, некрасива. Ну нічого, я думаю, ми справимося. Ні! Отам лежить, а той товстий, забери його, витягнь в машину. Все, далі ми маленько будемо працювати. От дивіться. От зараз у нас задача. Запам'ятайте картинку, ось машина. Ось ці всі порослі. Ну, я скажу так. Це треба ходити і це все бачити. Знімати ніколи, це ми так зняли, щоб розуміли, чим ми займаємося. І насправді тут дуже багато, дуже багато. І акація, он всі руки поколені. Просто. Тут те саме. Ну що, маємо те, що маємо. Все, вон дивіться, два дерева у нас під'їхали. Давайте ще зараз разок покажу. І далі розлучаємося і працюємо. Ну це таке. Тут не то, що смикати, тут ходити важко. От дивіться, наприклад. Без проблем. Без проблем для трактора. От дивіться. Хвилина, два дерева. Є таке, що за хвилину і дерева не зробиш, тому що Або не така структура дерева. Ото ми будемо зрубувати, тому що його не візьме, ми вже це зрозуміли, тільки тратимо время. Поїхали далі. Хлопці виносять слідом. Поки що виносимо, далі будемо складувати. Все, друзі, включимося пізніше. Так, ну що, на сьогодні останнє. Ось дивіться, що у нас починається. Раз, два, три, чотири, п'ять отам. Оце шоста. Це вже на завтра. Ось сьома. От і дивіться. Ось такий стовбур і отакий корінь. Ми його висмикуємо повністю. Вон наше Рено, ніхто його не трогав. Тобто ми дійшли ось сюди. Ось попереду у нас ще кое-що є. Ну а тут ліс. Скажімо так. Ну це вже хоч би не впасти. Тут ноги можна поламати. І оце ж дивіться. Ось цю ми не беремо. Оцю ми беремо. Цю не беремо. Ось цю беремо. Це під вопросом. Цю двойну також беремо. І он далі, дивіться, воно все-все повністю. Я ж говорю, тут можна на півгодини, а то й на хвилин 40 зависнути на 20 сотках. Ну, оце таке, дивіться. Ось взагалі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, штук 15 все рядом. Тут також. Ну, але я думаю, а далі трішки продвинемось. Сосновий ліс уже ближче. Так що ото дивіться, ото Рено, а оце вже ми. Ну, але ж це тільки півполя. До тієї посадки на тій стороні ми ще не були. Завтра буде день і буде ранок. Уже 15:30. Будемо зараз потихеньку двигати додому. Хлопці заморились. Я думаю, зробили нормально. Так що працюємо і всім добра. Отак. Ото воно.